Так, народ, всім привіт. Буду я лупити зараз міс Фортуною.
Всім привіт.
Якщо це, звісно, получе. <laughs> Якщо я не забуду, як нею грати. Ти в нас ким граєш?
Блін, нічого толкового не дає. Що мені взяти? Тим я не хочу.
А, хоче trade, та пішов ти?
Ладно, зада було. Не віддавай!
Звісно, що не віддам.
Тобі якусь зараз хрень дасть, ти не будеш тим грати.
Ото його от, що останній поміняний, той мінявся.
А ну? Блін, може він зараз свірку поміняє. Бо я задом не дуже хочу грати. Мене... Давай попробую так зробити.
Міняєшся з кимось?
А ніфіга не хоче, блін.
<laughs>
Не міняй. Та ладно буде та, біда велика.
Ти яким?
Та я взяв квіну. Буду на Урліч літав.
Чого?
Буду на Урлічі на соколу, там не я не знаю. Що, в того героя птічка є.
Птичку жалко. Ну. Так, все. Лупим. Та що таке? О, то відкрило. Тут що я? Ctrl-X. Маска, маска.
Ну тобі зараз дасть через АП урон і качаєш єшку і нею спамиш.
Чого?
Тобі зараз дасть через АП урон шмотки купляти.
Но.
Качаєш в максимум єшку і спамиш нею.
Як скажеш? Як скажеш, Тарас?
Не буду горіли. О, стоп, я не закупив.
Так, камера, бо я буду ся губити зараз. А хто то вперед побіг, ти?
Не. Владимир.
Ой, чекай, бо я, блін, кнопочки не ті беру, нажимаю.
Так, бомбочка. Так, боже, я вважаю, зараз станеш бомбу.
Я бачу.
То він ще повезло, що він кривий. Бо там бомбочка, якщо файно попасти, приліпає.
Та?
Угу.
І не втікнеш від неї?
Не. Вона ще й по радіусу, ти можеш підійти до свого майже дохлого тімейта, ти ще його заб'єш.
Жах.
Таке ж було до хіра разів.
Блять. Бо що вбана получив від вишки.
<laughs> Ну, такі нормальні щелбани вишка дає.
То перші уровні через то. Там потім можеш танчити їх. Ну, звісно, такі як.
Блін, не попав, ото я.
Втікай, втікай від нього. Блять. Ага, фіг там. Чого зараз заб'є?
Конечно, що заб'єм, що то.
На тебе кинуло. Я бачу, вона приліпає та бомбочка. Так що треба. О. Хе, дурак! Флеш злив. Опа.
Є. Що таке? Я застанений був.
Так. Напевно. Крюшка, люкси.
Бомбочка, бомбочка.
Блять, чуть не попав.
По мені бомба вальнула.
Блін, тепер я вже попався.
Попався? Я теж перед тим був попався.
На бомбу.
Ауч, ауч, ауч. Чуть не здишили.
Так, що воно? Бля, він хара той говнюк. Ай, блін, зараз здохну.
Що то було? Хто мене вбив?
Люкса. Мене люкса, тебе я не бачу.
Хтось мене знищив.
Так. Так.
Так.
Я почекаю пару секунд.
А ну брись від нашої вишки. <laughs> Я за ними, а вони від мене. <laughs>
Так, що там?
На вам отак всім. Ауч, ауч.
Блін! Добре, що він ще сильно не дамажив.
Блін, де ви втікли?
Або ти дурно зробив.
Та добийте його!
Блін! Лопнув! Бо його зараз не заб'ють.
Жах. Та де ви всіх завалили?
Знаєш, ні. Ну то що я зроблю?
Тупо всіх вальнув.
Ну, та бо вони, коротше, скомбінувалися, бля, і всі завалили. Там, коротше, ультує Джарван, якщо не встигнеш відреагувати, то вони всіх завалять.
Та я ще й.
Жах.
Так, люксу завалили. А то ще таке, головне, щоб він на вишку не...
Вони до вишки ще не встигли дойти.
Та вже били, як не встигли дойти.
Ну, типа так, щоб капець як, знаєш.
Блін, я знову ледве дишу. То капець, блін.
Я такий самий.
Дуже роздамажує заразу.
Щось там хтось полічився.
А в нас танків нема, у нас є тоненькі герої. А в них два є, що можна танчити.
Нічого, зараз ми ся розкачаємо.
Так, я сапохілив.
Так, тихо, бо я, блін, не знаю, де я є. Та ти диви, завалив мене.
Блядь. Ну, треба дуже вважати, бо там ще Юїк бігає. Він на всіх запит, то буде жопа.
Жахливий жах.
Зараз він, звісно, дамажити сильно не буде, але потім може всіх сам забирати.
Черевички. Отакі.
Блін, я знову на тебе попався. Здохне твар погано.
Що там вишка дише?
Та ще половини не забрав. Але я вже майже знову здох.
Та нічого.
Диви, воно сидить і чекає. На, нафіг. О. О, мінус ульта, супер. Блін! Ну чого ви його добили?
Кого?
Треба було чекати, поки в нього ульта спаде. Він, коротше, ставить на себе ульту, і коли ти під час неї його вбиваєш, він воскресає.
Я бачив.
Так що треба чекати, поки ульта спаде, тоді його мучити, бо тут смислу ніякого немає. Треба буде знову бити. Блін, не хватило. А, не добили, добре. Лакер. Так, що у нас тут? Давайте буду трохи.
Убілі!
Убілі.
Тебе теж?
Ну, я під вишку заліз, я хотів добити, і він зразу 10 хп не здох.
Буває.
Це називає лакер.
Чого?
Лакер.
Не знаю такого. Перший раз чую.
Боже, боже.
Ми ще їм вишку не чіпали, да?
Не, вони нам чіпали, то вже піввишки нема майже.
О, а ні. Просто кріпів побив.
Не попав, та?
Ні, не втік. Треба єшку кидати, а потім ерку.
Застанете, я поняв.
Не достанете, ти їх сповільняєш, тебе станів нема.
Ну, бляха, нехай буде по-твоєму.
Та що, по-моєму, то правильно?
Та най так буде, Тарас, я нічого не маю проти.
Стан, во, стан. Блядь.
Бомби, бомби, бомби. Бомби, бомби, бомби. Ну, тих, оп, бомба.
Нам ще канає, що тут трохи криворукий попався. Бо він може, якщо попадати по одній цілі двома бомбочками, то вона взагалі може всіх застанути.
Класно.
Там треба комбінацію робити. Він, походу, про то не знає.
Ну, то його проблеми.
Та нам добре. Ой, є добре.
Блін, я на бомбі, тікайте від мене. Знов на бомбі. Той криворукий щось попадає трохи.
<laughs> Походу по тобі.
<laughs> То може я теж криворукий.
Ей! О. І то ти не забив.
Не забив?
<laughs> Ні, в тебе застілило.
А чо? Шо-шо?
В тебе застілила всівірка.
Жах.
Та ти старайся більше, ніж по одному ультувати. Кажу, кидаєш єшку, тоді ультуєш. Та ти більше урону нанесеш і скоріше всього завалиш когось. Бля. Щитовик.
А, ми вже до їхньої вишки добралися.
Ну, ми по куям виграємо. Блін. Я тут куень. Зараза.
Блін, Але я гарно під бомбу заліз.
Табара. Так, о, біжить, біжить, чекай.
А, добіг.
Ей, не бий, не бий, не бий його, не бий. Забили, зараза. Я на бомбу попав.
Жах. Не бей, не бей, не бей. Як не бей?
Та не бий, бо на ньому ульта лиш висіла того чого.
Та я поняв, Тарас. Ти мені вже сказав, я вже зрозумів. Але тут ти тільки мені сказав.
Не знаю, може ти не бачив. Ти може не чув.
Я не бачив, бо мене забили.
Так, забили, є. Лети.
Так, двох вальнули.
О, молодець. Є. В жопу.
То я так валю, чи що?
Жай на бомбу.
Я де?
Та все, бомба вже ви. Ти ходиш біля бомби і не бачиш?
Ня.
Да. О, блін. Найки шлях трав. Заколебав. Ти в ту сторону стріляєш.
Я в ту стріляв, він втік. Я просто не попав ешкою в нього.
Ти чуєш, що... А, ти не попав вишку. Я попадав.
Я ешкою не попав в нього. Я чув, що ти говорив, але я просто не попав.
Зараза.
Так, кріпів вже там не лишило, треба втікати.
Коротше, добиваю я вишку і все.
Добивай, якщо доб'єш.
Все, добив. Добив.
Добив, молодець. Вже буде легше.
Бажай! На бомбу.
То на мені бомба?
Блін. Так.
Я думаю, що така за звізда во лбу горить.
<laughs>
Ну, ходіть, ходіть сюди.
Маленьку палиш, все добре.
А, блін, помаленьку палю і мене спалили.
Не бийте, не бийте, не бийте його, не біжить. Ульта.
Та він якраз втік.
Та нехай би втікав, ми все одно би його не забили.
Я бачив, що на ньому ульта була.
Я зараз здохну.
То добре.
Чим добре. О. А він, до речі, ще уровень може піднімати, той чувак.
Хто?
Ну, той, що кидає бомбочки.
А.
Він збирає пасивну, коротше, опит і може іншому герою передавати.
Прикольно. Є. Мусив трошки
Блін!
почекати, щоб завалити, взяти ту штуку.
Хто мене? Прикинь, мене злапав в польоті. Я в шоці.
Буває і таке, Тарас.
Капець.
Ну, ходіть до мене.
А. Ти навгад кидаєш чи що?
Чо навгад? Та там вона була, ця куриця, то я по ній кидав.
То, що воно там бігало, то вже не буде на місці стояти.
Ну, то я так кинув, щоб можна було цей. Там час відновлення невеликий, можна і навгад кидати ешку. <laughs>
Ні, ну я ж, а вона мани багато жре.
Мене багато.
Оба! Блін.
Блін, я його нечайно добив. Жесть.
Буває.
Так, крити пішли, крити, крити. Ще раз, давай.
Я одного завалив навіть, ура! <laughs>
Є. Ми всіх завалили.
Всіх завалили, то йдемо до вишки.
Угу. Йдем, йдем. Так робимо. Бажай, зараз здохнеш.
Не здохну.
Вали під вишки.
<laughs> Ну, сказали, йдемо під вишку, то йдем. Чого?
Ну так нагло, так кріпів чекати.
Нащо?
Здохни під вишкою тоді.
Ну, я і так здох. Але ми завалили і вишку, і то.
Угу.
Йду я щось куплю. Так, зелена книжка.
Ай, блядь, зараз здохну. Зараз здохну, ладно. Ей, блядь, ніфіга, не дамся. Не дамся.
Вони забули тебе спитати, чи ти їм дашся, чи не дашся.
Я втікнув.
Диви, давлять, давлять.
Ладно, не попало. А той попав, говнюк.
Ти диви, не добили. Ха-ха. Не упав. Блін, знов. Навчився Та, звісно, що здохну.
А здохнеш. <laughs>
Там вже варіантів не було.
Він вже закупився, воно таке вже домаже добре.
Та я вже закупився, чого?
Ти ж ХП не збирався і ніякі резисти, ти в урон збираєшся.
Ну добре, зато я трохи б'ю їх. Я вже 8 раз зато здох.
Блядь!
Не нервуйся. Нам вишку вальнули.
Чекай, до мене хтось дзвонить. До мене хтось дзвонить зараз.
Жах, блін. Щось би закупити. Чи що? Можу. Є. Наступне що? Ту штуку. Та блін. Є! Виграш. Нормально. Так, Тарас щось відволікся. У нього телефон задзвонив.
Ано. Level up. О, 6300 есенції. Оранжева есенція. Прикольно. Continue. О, то я навалив трохи дамагу. <laughs> Майже найбільше. Так, добре. Play again. Play again. Suggested. Віпера якась. Жах. Так. Добре, той виграшний ARAM ми так залишимо. Наразі всім удачі, будьте здорові, попрощаюся за Тараса. Бувайте.